Знамениту пісню «І в дорогу далеку» чуттєво виграє на головній пішохідній вулиці Луцька музикант Юрій. Чоловік у травні приїхав на Волинь з окупованого Херсону. Життя у рідному місті, яке нині у ворожих лещатах, досі, каже, згадує з жахом.
Це ж ми біля Антонівського моста живемо, там 2 кілометри. Це ж ці ж вибухи, танки, все ж атмосфера така дуже скрутна, дуже важко. Потім трохи спокійніше стало, окупація вже відбулась, але ж на вулицю всі боялись виходити. У нас свій будинок, то в підвал, коли дуже голосно бомбили, то підвал, підвал. <laughs> Спокійніше виходили.
Боялися виходити, бо в будь-який момент можна було стати гарматним м'ясом. Та й зайвий раз дивитися у бік окупантів ніхто не хотів. До слова, славнозвісний Антонівський міст уже повністю зруйнований. А після звірств рашистів у Бучі, каже Юрій, жахнулися, яке майбутнє чекає на них в окупованому Херсоні.
Вся Буча – це все вже. Якщо вони тут, і що вони витворяли в Бучі, то люди вже кажуть, ні, ми боїмось, треба їхати.
Поки минули ворожі блокпости, розповідає чоловік, серце ледь не зупинилося, але таки вибралися. У дружини на Волині родичі, тож приїхали сюди.
Ну, я тут був колись 10 років тому, але ж не було такого відчуття, як зараз, що це свобода, це вільно, люди ходять, і ще й шеврони українські, а не зетовські.
Усе життя чоловік займався музикою. У Луцьку познайомився з хлопцями-музикантами і вирішили об'єднатися.
Мета піднімати дух, прославляти українську музику, підтримувати весь український народ, допомагати всім, чим можемо.
Байк, саксофон, мікрофон і скринька для ЗСУ. Так тепер хлопці проводять вільний час у Луцьку з вірою у швидку перемогу.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.